Доброго ранку, мої любі малята, мої хлопчики і дівчата. Ось і закінчилось тепле літочко, яке принесло нам багато розваг та багато гарних днів. Багато хто з вас побував на річці, на дачі, у селі. Ви вдосталь насолодилися солодкими фруктами, ягодами, корисними овочами. А нагадайте мені, яка пора року наступає після літа? Так, вірно, звичайно, осінь. Ось і наступила вже осінь. А які осінні місяці, пам'ятаєте? Так, вересень, жовтень та листопад. Вірно, малята. І сьогодні у нас 1 вересня. А яке ж свято всі святкують 1 вересня? Так, вірно, День знань та початок нового навчального року. 1 вересня – це свято, яке залишається в пам'яті кожної, кожної людини. День знань – це свято всенародне, адже завдяки знанням наше людство досягло того рівня, який є зараз. Тож зі святом вас, мої любі! А давайте разом пригадаємо найкращі моменти літа. Я буду читати віршик, а ви будьте уважні, слухайте його. І якщо ви будете згодні з тим, що я буду читати, ви будете виконувати рухи, які будуть у цьому віршику. Вже канікули минули, ви дзвіночок вже почули. Пропоную в гру пограти, маю дещо запитати. Якщо весело було, плескай так, плескай так. Якщо їздив у село, плескай так, плескай так. Як на морі побував, Вище руки піднімай. Коли плавав в річці, в морі, хвилі покажи прозорі. Як у гори підіймався, вправо, вліво повертайся. Коли друзям посміхався, то за носика хапайся. Мамі вдома допоміг, доторкнись плечей і ніг. Книжку влітку прочитав, ніби зайчик пострибав. Якщо з песиком гуляв, в парках, скверах походжав, то до вушок доторкнись і дуже хитро посміхнись. Як навчатись хочеш, друже, то крутись, неначе вужик. Все навколо розглядай і довкілля пізнавай. Молодці, малята! І перш за все, наше заняття я сьогодні хочу почати з того, що подякувати мужнім захисникам України і живим, і полеглим за наше життя. Символом пам'яті про них є квітка соняшника, і її ми обов'язково навчимося малювати на занятті з образотворчої діяльності. Країна сьогодні переживає найбільше випробування в своїй новітній історії – збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність. У цій війні ми вже маємо тисячі поранених і загиблих мужніх оборонців, які намагаються зробити ваше життя світлим і безтурботним, мирним і щасливим. Вони стоять в одному ряду з поколіннями борців за волю і державну самостійність нашої країни. У багатьох із вас, малята, є старші сестрички та братики. А от скажіть мені, будь ласка, що вони почали сьогодні робити?
Так, вірно. Вони пішли до школи, до коледжу або навіть до вишу, до інституту. Так, а ви хоч уже і дорослі майже, та до школи ще не виросли. Ви ще дошкільнята. Але з цього року навчального ви найстарші у садочку, бо ми з вами старша група. І ми з вами починаємо готуватися до школи. І я запрошую вас до країни знань разом із дівчинкою Оленкою. А поїдемо ми туди на чарівному потязі.
Доброго дня, малята! Перша зупинка загадкова. Це означає, що ми будемо розгадувати загадки. Слухайте уважно. Що несуть дітлахи у школу? Дзвоник чи м'ячик, ляльку або ліхтарик? Ні, звичайно, це буквар. Буква А раптом побігла. Ось і Б за нею біжить, слідом В за нею пристрибала. Що ж це, дітки? Вірно, це алфавіт. Молодці! А ми подорожуємо далі. Друга зупинка ігрова. На цій зупинці ми пограємо у гру «Склади портфель у школу».
Привіт, друже! Ти вже так підріс. Залишився лише один рік в дитячому садочку, і ти станеш школярем. А ти знаєш, що потрібно для навчання в школі? Ні? Тоді тобі зі мною. Будемо грати й портфель для школи збирати. Уважно розглянь всі речі, ті речі, які ти вважаєш потрібними для школи, відправимо у рюкзак, а ті, що ні, у кошик. Готовий? Починаєм!
Молодець, ти зібрав усі речі. Скоро з тобою зустрінемось. Скоріше підростай, знання здобувай, до школи поспішай.
Ми з вами вже виконали багато завдань. А де ж наша країна знань? Я вам відкрию маленький секрет. Наш дитячий садок і є країна знань. Адже у садочку діти дізнаються нове, вчаться новому і готуються до школи. А 1 вересня – це перший крок до нового шляху, шляху в країну знань. Малята, попереду нас чекають цікаві заняття. Ми будемо розважатися, ліпити, малювати. Бажаю вам бути здоровими, усміхненими, добрими, розумними, щасливими дітками. До нових зустрічей!